Сила та дух перемоги. В Івано-Франківську відбувся шостий відкритий чемпіонат з таеквондо. Турнір об'єднав десятки юних спортсменів з усієї області. Змагання приурочили пам'яті полеглих героїв. Більше деталей у наступному сюжеті.
У спортивному залі сотні учасників, глядачів і суддів. Цього разу на змаганнях боролися юнаки та дівчата від шести до сімнадцяти років.
Ми стараємося, щоб був певний цикл підготовки і, звичайно, нас, ми паралельно розвиваємо декілька видів спорту, серед, серед тих, які розвиваємо, це і кікбоксинг ВАКО дуже активно. У нас десь виходить в загальному таких турнірів на рік шість-сім турнірів. Тобто це досить таки серйозний виклик і, звичайно, це акумуляція сил, бо тому що треба збирати людей різних, суддів.
Серед учасників одинадцятирічний Адам. Юний спортсмен тренується лише рік і мріє здобути звання майстра спорту.
Складнощі виникають інколи в спарингах, коли можуть пробити тоді е, той. А так то складнощів більше нема, щоб знати гарно битися і займати завжди перші місця.
Судді оцінювали точність ударів, дотримання техніки та стійкість спортсменів під час бою.
Так, ну по ногам ми не рахуємо, це зразу йде як е, мінус бали, зауваження, бо тому що у нас не можна бити категорично нижче пояса. Так, бали, ну, постараємось судити досить справедливо, без якихось проблем, без якихось помилок. Все, все дуже чітко, судді працюють досить добре.
А ще на чемпіонаті вшанували пам'ять полеглих захисників та вручили нагороди родинам героїв. Учасники отримали кубки, медалі та цінний спортивний досвід. Лише за останні три роки на Прикарпатті відбулося понад сорок турнірів з теквондо.